Є ще один доволі відомий колаборант, який сподівався на успіх з Росією, але натомість...
Я воскрес.
Це Олег Зубков, директор Ялтинського зоопарку, засновник парку левів «Тайган», який воскрес через десять днів після того, як його покусав один із левів його ж парку.
Вставай, хорош спать, валяться, а? Тапок, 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 быстро вставай.
А крім того, що Зубкова кусають леви, яких він лупцює капцями, він перейшов на бік Росії одразу після окупації Криму. За стандартною схемою зрадника публічно підтримав російську окупацію та абсурдний референдум. Пропонував зробити загони самооборони з левів свого ж зоопарку.
Сними лапу. Опа.
Проте хватка російської влади не так легко знімається, як лапа лева. У березні дві тисячі п'ятнадцятого у зоопарку Зубкова померли кілька мавп, а в грудні, нібито від холоду, двоє бенгальських тигренят, відомої всім Тигрюлі, подарованої зоопарку Юлією Тимошенко ще у дві тисячі дев'ятому. Тоді ж справу загибелі тварин взяла під особистий контроль так звана прокурорка Криму Наталя Поклонська. Окупаційна влада кинулася на зоопарк із перевірками, знайшла безліч порушень. Згодом самого Олега Зубкова засудили до трьох років умовно за те, що він нібито побив охоронця свого ж парку. Ще пізніше проти Зубкова порушили іншу кримінальну справу за фактом тілесних ушкоджень дитині у парку «Тайган». Дійшло до того, що Зубков позивався до московського суду на прокурорку та телеканал «Росія двадцять чотири» через те, що вони ганьблять його честь і гідність, писав петиції на ім'я Путіна. А в інтерв'ю дві тисячі шістнадцятого року Зубков стверджував, що воює з окупаційною владою практично наодинці, адже ніхто, як із місцевих, так і з московських політиків, за нього не заступився. Найбільш іронічно, що, розчарувавшись в окупаційній владі, у тому ж інтерв'ю дві тисячі шістнадцятого, Зубков розповідав про наміри перенести свої зоопарки з території Криму. І про те, як шкодує, що тепер не зможе перенести їх на материкову Україну.